З вами КПІшник Айтішник. Ми поговоримо взагалі про саму концепцію інтернету, і перш за все нам потрібно розібратися з такими штуками, як IP, DNS, протоколи, HTTP, взагалі як відбувається пересилання пакетів всередині нашого інтернету. IP-адреса – це адреса твого будинку в інтернеті, тобто це адреса вашого пристрою в інтернеті. У кожного пристрою є свій унікальний IP. DNS – це те, як ми будемо підписані в зрозумілому форматі для всіх наших, до всіх оточуючих. Наприклад, це Google. Для того, щоб не пам'ятати його IP-адресу 142.250.190.206, ми знаємо, що Google можна отримати, зайти на цей сайт за допомогою google.com. Тобто це таке ім'я, представлення IP-адреси в зручному для користування форматі. IP – це унікальний числовий ідентифікатор, який надається кожному пристрою в комп'ютерній мережі, подібно до домашньої адреси для фізичних будинків. Дивіться, як це взагалі, якщо ми так поговоримо більш детально, як взагалі це відбувається. Ми маємо мережу інтернету. В мережі інтернет є там 40 з чимось великих вузлів. Це такі собі провайдери, до яких приходять, які сполучені між собою за допомогою таких величезних товстих кабелів. Ті кабелі, які дуже часто біля Африки перебивають ці кораблі, і у Африки постійно немає інтернету. Ось. Далі ці великі хаби переводяться в менші хаби, тобто материкові хаби переходять в хаби країн. Хаби країн переходять в хаби провінцій, областей, штатів і далі переходять в хаби міст. Хаби міст вже мають своїх локальних провайдерів, які працюють з цими хабами. Ось. Кожен провайдер надає, і ви хочете заказати, купити собі інтернет, і ви приходите до провайдера, кажете: дай мені, будь ласка, інтернет. Який, без питань, ось тобі IP-адреса, ти можеш підключити цю IP-адресу до свого пристрою. Раніше, коли мережа, локальна мережа тільки починалась будуватися, наприклад, навіть в Україні, то вся ця мережа будувалася таким чином. У тебе є кабель, який прийшов в твою квартиру, ти цей кабель підключив до маршрутизатора. Причому маршрутизатор – це не той маршрутизатор, який зараз Wi-Fi, а це просто коробочка, яка конвертувала ось цей сигнал, який приходив по кабелю, в той сигнал, який могла считати мережева карта вашого пристрою. І частіше всього до цього кабелю, до цього маршрутизатору підключався тільки один девайс – це комп'ютер, який стояв у вас на столі. З часом почав з'являтися інтернет, почав з'являтися Wi-Fi, і інтернет став уже більш доступним для великого користування різними людьми. І як зараз це працює? У вас є певний IP-адреса, яку вам видає ваш провайдер, він підключається до маршрутизатора, і маршрутизатор, в свою чергу, створює локальну мережу навколо ось цього IP-адреси, і він виділяє певну кількість адрес, і ваш кожен пристрій, який є у вас в будинку, може підключитися до вашого Wi-Fi роутера. Ось, і у нього буде своя унікальна адреса, але знову ж таки ця унікальна адреса з допомогою маршрутизатора буде конвертуватися в єдину IP-адресу, за якою ви підключені до вашого провайдера. Далі перейдемо до такого важливого протоколу, як HTTP, і його ще старший брат HTTPS. HTTP – це Hypertext Transfer Protocol. Це базовий протокол для передачі даних в інтернеті, який використовує клієнт-серверну модель, але не шифрує дані, роблячи їх уразливими для перехоплення. Є також безпечна версія HTTPS, це той самий HTTP, але підписаний протоколом шифрування TSL або SSL для захисту конфіденційної інформації, такої як дані банківських карток або особистих даних користувачів. Перейдемо до рівня протоколів TCP/IP, або що взагалі це таке і як працює наш інтернет. Ну, тому що ми не можемо просто взяти файлик, його запихнути в форму, і цей файлик кудись чарівним чином пішов десь там. Тож, TCP/IP протокол – це Transmission Control Protocol і Internet Protocol. Це набір мережевих протоколів, який є основою роботи інтернету та забезпечує передачу даних між комп'ютером в мережі. Він складається з двох однакових протоколів: TCP, що гарантує надійну доставку даних, та IP, відповідального за адресацію та маршрутизацію пакетів даних для отримувача. Взагалі працює інтернет. Перш за все, ми розбиваємо на пакети. Дані, які потрібно передати, розбиваються на невеликі фрагменти, які називаються пакетами. Далі відбувається IP-адресація, кожному пакету присвоюється IP-адреса відправника та отримувача, щоб мережа знала, куди його відправити. Маршрутизація. Протокол IP визначає найкращий шлях для кожного пакету від джерела до пункту призначення через мережу. Надійна доставка TCP. Протокол TCP забезпечує, що всі пакети будуть доставлені в правильному порядку та без втрат. Він також контролює потік даних, щоб уникнути перевантаження мережі. І збирання пакетів. На приймаючій стороні TCP протокол збирає всі пакети в правильній послідовності та передає їх у вигляді початкових даних. Далі перейдемо до поняття, що таке CDN, або що це мережа доставки контенту. Взагалі, що це таке і чому це важливо? Для вебу на сьогоднішній день Стандартом швидкості завантаження з веб-сторінки є 200 мілісекунд. Є, звичайно, моменти, коли, знову ж таки, 200 мілісекунд це було на там 18 рік. Зараз і то швидше, за рахунок того, що у нас є швидкий інтернет. От, того зараз це значно швидше. Але виникає такий момент, що нам не завжди класно для того, щоб у нас наші дані на нашу сторінку тягнулися з якогось серверу. Наприклад, ми знаходимося в Україні, а нам потрібно підтягнути дані, які знаходяться на сервері, який знаходиться в Штатах. Це дуже неприкольно, тому що уявіть, який величезний шлях нам потрібно пройти. Для цього ми використовуємо CDN, це розподілена система серверів, які зберігають кешовані копії вебсайту, щоб доставляти контент користувачам з найближчого сервера, значно прискорюючи час завантаження, підвищуючи доступність та знижуючи навантаження на основний сервер. REST – це архітектурний стиль для створення розподілених систем, який визначає набір обмежень для взаємодії між клієнтом і сервером через мережу, переважно за допомогою протоколу HTTP. Ну або HTTPS, це по-правильному. RESTful – це веб-сервіси, що відповідають цим принципам і використовують стандартні HTTP методи GET, POST, PUT, DELETE для доступу до ресурсів, обробляючи запити на основі передачі стану. Тобто REST – це набір правил, як ми повинні будувати розподілені системи і за якими правилами ми повинні перенаправляти дані в цих системах. RESTful – це вже сервіс, це вже система, яка побудована на основі цих принципів. Далі поговоримо взагалі про еволюцію вебу. На сьогоднішній день є Web 3.0. Інтернет почався з того, що хтось викладував HTML, навіть не HTML, XML сторінки в веб. Вони зберігалися на якомусь певному сервері, і будь-хто, хто мав посилання, доступ до цього серверу, міг побачити ці сторінки. Це був Web 1.0. Він був примітивним, він не мав ні стилів, ні скриптів, нічого. Це просто був read-only доступ. Тобто хтось виклав XML-сторінку, хтось інший зайшов і її прочитав. Далі з розвитком технологій, з розвитком швидкості інтернету, різноманітних додаткових функціоналів, мов програмування, мов розмітки, з'явився Web 2.0. Він почався в 2004 році, це якраз ера доткомів. Якщо ви не знаєте, що таке ера доткомів, це ера, яка почалася в 2000-х роках.
коли всі перейшли на інтернет, коли будь-яку інформацію викладали в інтернет, коли будь-хто, хто хотів поділитися своїми знаннями, своїми якимись там досягненнями, публікував це все в інтернеті в блогах. А Web 2.0 – це вже інтернет, який має гарний інтерфейс. Знову ж таки, на початку нульових він не мав гарний інтерфейс, він був стрьомним, але <laughs> був. Ось, це вже скрипти, це вже є анімації, можна завантажувати гівки, можна завантажувати різні картинки, відео. Якраз ера доткомів – це, наприклад, YouTube, Facebook, Twitter. Це найбільші такі представники ери доткомів, коли інтернет став чимось більшим, аніж просто текстові сторінки. Ну і, відповідно, в 2014 році, коли вистрілив біток, з'явився Web 3.0. Web 3.0 – це вже інтернет. До речі, яка різниця між Web 2.0 і Web 3.0? Web 2.0 – це сервер, на ньому розміщується інформація, і всі стукаються до цього сервера. Web 3.0 – кожен володіє інформацією самостійно. Тобто немає централізованого серверу, вся інформація розбивається між всіма учасниками цієї системи. Тож, коли вистрілив біткоін, почалась ера Web 3.0, коли весь інтернет став розподіленим, децентралізованим, і всі захотіли мати свій особистий інтернет, а саме криптонетворки. Таким чином відбувся бум Web 3, коли інтернет став доступним і всі володіють інтернетом. Що я маю на увазі? Тобто, як взагалі це працює? Якщо раніше вся ця інформація розміщувалася на чиїхось веб-серверах, наприклад, той самий Facebook, вся інформація зберігалася на веб-серверах Facebook. І якщо хтось отримав доступ до їхніх серверів, він міг вкрасти цю інформацію. Web 3 він працює інакше. Web 3 працює на тому, що інформація розбивається на маленькі шматочки. І кожен шматочок має посилання на наступний шматочок і на попередній шматочок. Це такий двосв'язний список хешей. І кожен шматочок, кожен хеш має певну закодовану інформацію, причому ви не можете її розкодувати, не маючи ключа доступу. Але ви також не можете його розкодувати, не маючи всієї цепочки оцих даних, які проходять від створення цього контракту, так можна сказати, до його кінцевої точки. Також рекомендую підписатися на наш телеграм-канал. Підписуйся на канал та разом до сеньорства.